Дякую, друзі. Звичайно, проблема етики в парламенті нашому – це альфа і омега. Ви знаєте, коли туди потрапив перший раз, то з часом зрозумів, що це, ну, фактично найбільший бізнес-клуб Європи. Ти купуєш членський внесок там за декілька мільйонів доларів шляхом роздачі гречки, підкупу членів Це Ве Ка або окружних комісій, а потім, потрапивши всередину, починаєш заробляти і набивати кишені з метою наступного переобрання і продовження свого перебування при владі. І багато проблем, які виникають після цього, їх можна і треба вирішувати, не доводячи до Національного антикорупційного бюро. В першу чергу йдеться про конфлікт інтересів. Йдеться про норми етики, які можна і треба вирегульовувати вже на рівні етичного кодексу. От ви зараз знаєте, у Франції гучний скандал на перших шпальтах, коли фаворит виборчих перегонів Франсуа Фійон виявився під ударами преси за те, що його дружина працювала помічником депутата, отримувала зарплату, і при цьому фактично нічого не робила. У нас в парламенті таке скрізь і всюди. Є родичі, влаштовуються помічниками, часом намагаються піти на якісь хитрощі, і там шляхом невеликого дослідження можна з'ясувати, що в депутата, наприклад, Лук'янчука з Народного фронту, його дружина помічник депутата Бабенка з Народного фронту, а в депутата Бабенка з Народного фронту дружина помічник Лук'янчука, депутата з Народного фронту. Тобто помінялись дружинами, фактично влаштували їх на державну службу і працюють, знаєте, як ні в чому не бувало. Ви знаєте, що співмешканка Януковича, вона працювала помічником депутата Юлії Льовочкіної. Кримінальне провадження було відкрите, мені здається, воно нічим не закінчиться, а якби функціонував такий інститут, як етичний кодекс, це можна було б на рівні превенції зупиняти, якби, звичайно, в нас діяли цивілізовані правила гри. Але набагато серйозніше порушення – це конфлікт інтересів. Тобто, коли ти потрапляєш до державної влади і використовуєш її з метою лобіювання інтересів свого бізнесу а, або бізнесу своїх друзів, своїх колишніх роботодавців. Типовий приклад взагалі – це кейс, на якому можна робити прямо дослідження, це брати Дубневичі. Ви знаєте, що Дубневичі, вони мають бізнес в сфері залізничних поставок. Водночас Дубневич Ярослав є головою транспортного комітету Верховної Ради. І я знаю навіть не, знаєте, не за чутками, а безпосередньо від учасників розмов, що Дубневич просто як голова комітету вдавався до шантажу представників Міністерства інфраструктури, вимагаючи, або ви ставите ту чи іншу людину на якусь посаду, або та чи інша компанія має бути причетна до державних закупівель, або я буду блокувати на рівні комітету ваші закони, і ви як міністерство будете просто лузерами і не зможете домогтися жодного успіху. Інший приклад був, наприклад, коли ухвалювали бюджет на поточний рік. Ви знаєте, о п'ятій ранку традиційно голосувала Верховна Рада, коли вже ніхто не вчитувався в них документи, а той час в кулуарах всі лобісти всупереч будь-яким нормам про конфлікт інтересів працювали і заробляли для своїх патронів, для своїх спонсорів. Історія про пожежні машини.
Олег Ляшко проголосував за бюджет, водночас в бюджеті передбачено шістсот мільйонів гривень для підприємства, яке виробляє пожежні машини і яке належить члену Радикальної партії. Якщо прослідкувати в динаміці, то за два роки ця стаття видатків виросла в три рази. Два роки тому в бюджеті було всього двісті мільйонів, зараз вже шістсот. І тоді в мене виникає питання, чи в нас пожеж стало в три рази більше в країні, чи в нас стали вже просто не стримувати в своїх апетитах представники лобізму всупереч будь-яким нормам, знову ж таки, про конфлікт інтересів. Інша норма, голосується бюджетний кодекс, там є таке положення, що бюджетна дотація представникам аграрного комплексу не може становити більше п'ятдесяти мільйонів в одні руки. Підіймається представник Миронівського хлібопродукту, великого агропромислової, фінансово-промислової величезної групи, власник якої взагалі один з найбільших аграрних олігархів. І він каже, я вимагаю на підтвердження поправку. Цією поправкою якраз вводилось це обмеження, п'ятдесят мільйонів в одні руки. Поправка ставиться на голосування, парламент її провалює, відповідно знімається будь-яке обмеження, і от весь пакет чотири мільярди гривень бюджетної дотації тепер без будь-яких обмежень можуть великі фінансово-промислові групи акумульовувати в своїх руках. Це теж типовий конфлікт інтересів, коли представник аграрного бізнесу зміг домогтися відповідної статті в бюджеті, яка дозволить його колишнім роботодавцям заробляти на цьому. Тому всі ці історії, звичайно, вони мають бути предметом розслідування, але набагато важливіше зробити так, щоб не доходило до кримінального розслідування. Бо це, знову ж таки, правоохоронні органи переобтяжені. В нас фактично немає нормально функціонуючої судової системи, вона корумпована і прогнила. Краще це зупиняти на рівні самого парламенту, коли відповідно до етичного кодексу будуть уповноважений комітет або повноважений омбудсмен, або спеціальний представник такі конфлікти інтересів відслідковувати, попереджати, а з часом, з практикою, коли нарешті в Україні утвердяться європейські стандарти, самі депутати, розуміючи наслідки для себе, для своєї репутації, а можливо і кримінальне переслідування, будуть просто ці конфлікти інтересів самостійно унеможливлювати, так як це існує в нормальних країнах. І, звичайно, сам цей етичний кодекс, він повинен включати не тільки конфлікт інтересів, не тільки норми етики щодо працевлаштування родичів, а так само має стосуватися підзвітності депутатів, підконтрольності, тобто всі видатки, всі подорожі депутатів мають відповідним чином звітуватися, як це, наприклад, відбувається у Великій Британії, яка якраз пройшла через цей гучний скандал. Так само має бути з толерантності та повагою до інших депутатів в сесійній залі. Багаторазово доводилось чути сексистські випади відносно жінок, або випади, які ґрунтуються на, наприклад, там, ґрунті сексуальної орієнтації, коли лідери фракцій дозволяють собі в присутності там жінок, інших депутатів там, ображати іншого лідера фракції, який був помічений в нетрадиційній сексуальній орієнтації. Привселюдно.
І це вважається нормою в Верховній Раді України. Звичайно, такі приклади не повинні відбуватися в органі, який повинен бути взірцем для всієї держави. Повага до прав людини – це аксіома, але цього, ви знаєте, у Верховній Раді в нас немає. В нас навіть немає елементарних пандусів для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли відвідувати Верховну Раду України. Отже, ми повинні зафіксувати на рівні декларації про наміри ці принципи і вже зупинитися на тому, щоб акумулювати якнайбільше стейкхолдерів або, як кажуть, залучених осіб, щоб цей етичний кодекс був прийнятий. Це включає в себе і увагу мас-медіа, і громадські організації, і громадянське суспільство, і реформатори в самому парламенті, і, звичайно, міжнародні організації, які, ви знаєте, були рушієм багатьох антикорупційних змін в Україні. Без них ніколи б ми не ухвалили закон про Національне антикорупційне бюро, ніколи б не було електронного декларування. Тільки шляхом взаємопов'язання, наприклад, грошей Ем Ве Еф з антикорупційними кроками вдалося це все зробити в Україні. Тому ми закликаємо до активної участі в цьому і сподіваємося, що в короткостроковій перспективі етичний кодекс буде не просто ухвалений, але стане азбукою для українських депутатів. Дякую.
Дякую, колеги. На жаль, на цій ноті змушені завершувати, колеги, тому що наступна подія.
Підписувати?